Таки сходив дід на Нову пошту, бо вчора ходив, то там були, вони закрилися, сиділи всередині. До 3 часов дня сиділи. Нальоти ж були. Повітряна тривога, то вони ховаються від людей. Ну, понятно. А сьогодні пішов, забрав. Там провірив, казала йому: провір, що вони те положили, що треба. Вроді те. Ру, дивися. О, оце мені буде красота. Та вилазьте отсюди. Ой, красота прийшла. Капсули для волосся. Ага, мікс з вітамінами. Угу. Одна пляшечка. І друга пляшечка. О, оце красота. Буду користуватися тепер. Ой. Тут по-нашому нічого немає написано. Ну, я все розумію, що це те, що треба. Угу. Дві пляшечки. Ой-ой-ой-ой. А це що вони положили тут ще? Якась маска для. Мабуть, вже теж для волосся, чи ні? Це якийсь подарунок, чи що це вони положили? Ну, там щось усередині є, якесь повітряне, це надуте. Якесь воно не наше. Китайське чи корейське. Їх там не понімаю, не розумію. От таке. 2 грама. Ну, спасибо вам. Так що все. Целості і сохранності. От. <laughs> Ай. Якраз у мене ті скінчилися. Тепер приступимо до нових.
Там ще срок. Ну, до 26-го року. Хорошо, хорошо. Ще якщо різнокольорові, це взагалі красота. Вони з різними ароматами і різними вітамінами. Коротше, це хорошо, якщо різнокольорові. Ой. Так, ну спасибо, Ру. Буду користуватися. Так, це ще з минулого року врожай осталося. Ну, він вже почав трошки один портитися, псуватися. А ця каракуцька то вже хороша. Ще, мабуть, рік буде сохранятися. Надо ж які живучі прямо, можна сказати. Лежали, лежали. Саме краще їх зберігати це в хаті, щоб не сильно жарко і таке тепло. 10-15 градусів тепла. Ну, можна чуть менше. Як чудово зберігаються. Там вже достигають нові, так що ці вже можна списати їх. О, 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 де це можна лазить було?
О, що ти там задержала? Десь упаде. А що я довго був так?
Да.
Та поки туди, поки сюди.
Звісно, що довго.
Ой, добре. А де ж ця?
Воно ззаді в тебе. Обкрутися туди, сюди. Закривай вже, бо воно саме відкривається, як нема того.
Бо вже сонце. Ще не дуже.
Ага. Ще не захололо. Ой, хороший в тебе замок.
Ще не захололо.
Да-да-да, ще трохи й фіртки не буде. <laughs> Як там її закривати? Ви ж не розчитали, що желізо буде нагріватися.
Все розчитано тут. А по той, то зимою буде хлапать.
Ну да, то ж треба такі вуголки міцніші робити, щоб воно не розходилось ні туди, ні сюди.
Ото. Не, воно зварено там хорошо і зазор є.
Та не годиться, я й бачу, що воно не закривається, то відкривається саме по собі. Так, все, нагулявся?
Переробимо. Нагуляв.
Ну, шпили тепер додому вже. Бо як не нагуляється, не пробіжиться, то діла не буде. Да, дід?
Ти вже думав, о, ти вже трошки побрала.
Та нічого я ще не брала.
Приготуйся.
Читай.
Це що воно? Цемент?
Читати вмієш?
Ні.
Ну, то що ж те винуватий.
Тут не написано. Покажи, де написано.
Ось о.
То не по-нашому написано.
Ага, то вже геть не ясно, так?
Ні, я читаю тільки воно, де великими буквами «Будуємо життя».
Ну, то буду.
А дід так захекався, бідний, під гору.
Ти б не хекала оце б.
Та хто ж таку жару оце лозить?
Захекався.
Не можна його навчити, що треба в таку жару вдома сидіти.
Угу. А хто ж буде лазити, ти?
У таку жару треба вдома сидіти. Наче часу не буде на це. Зима буде холодно, тоді ходить і гріться хорошо.
Треба було розказати оті, що приходило.
А зараз і так жарко, жарко.
Чи ти їй не розказала?
Тут цілий ніч ракети літають, хер зна що робиться. А дід не достроївся. Не наївся, не налижешся. Як, каже, воно останеться, треба забетонірувати. Звісно, що треба. Про це тільки треба зараз і думати. Молодець, дід. Молодець. Вилізла аж на кришу, нічого не бачу все одно. Щось десь летить, гуде. Де ж воно? А, воно. Аж два получив. Ага, то не шахеди, а два вертольоти. Десь із Черкас, бо там на Черкаси напали. Фашисти напали на Черкаси.
Десь на Васильків.
Да, хочеться тим кацапетівки тій привіт передати. Хай їх усіх там порозриває на куски. Кожного, кожного. Хай їх привіт такий буде, хай він їм прилетить обязательно. Це від усіх українців, які сидять і слухають, як літають оті херня їхня тут по нашій країні, по нашій землі. Нехай воно їм відгукнеться. Всі ми їм бажаємо. Усій кожному. Нехай воно до них прилетить. Нехай. Фух. Уже вечір, майже 8. Ой, а спека ж така була сьогодні, що невиносима. Ну, дід строїться ще. Піску привіз. Привіз пісок.
Да, будемо готуватися. Крякнем, блядь.
Що случилось?
Та мені так херово, блядь. І ти бачив.
Так.
Легче.
Стройка продовжується, да, дід?
Да. Для кого? Для
Для чого? Це дідові тільки треба. Він хоч і не знає, для чого він її строїть. Ну, каже, треба докінчити там. А там, щоб докінчити усе, то ще треба прожити одне життя. Так як дід прожив, то ще йому одне треба прожити, щоб усе докінчити. Ой, бетон, бетон, бетон. Ну тільки не зараз, бо це щось страшне. І спека, і віруси, і що нам і ракети летять. Не знаю, що то нам не кажуть. Правди нам не кажуть. Ну воно щось відчувається вже. А відчути можна, да. Так що недаром воно відчувається. Так, ну ладно. Завозимо та йдемо відпочивати. На сьогодні це буде все. О, сусідський собака жрать хоче і ото так гавкає не своїм голосом. Ну, нехай моя ж дождеться.
Ходіть.